Вибух у Чернігові пов'язаний зі спробою пограбування банку, і злодії готувалися до нього заздалегідь. Таку версію Суспільному розповіли місцеві жителі. За їхніми словами, вони раніше викликали поліцію, проте правоохоронці нічого підозрілого не знайшли. Тож що сталося у Чернігові і чи є у поліції версії?
Ранок шостого травня, Чернігів. Біля одного з банків на вулиці Івана Мазепи працюють поліцейські. За кілька годин до цього тут стався вибух, після чого приміщення загорілось. За словами речниці обласного управління Де Ес Ен Ес Ніни Луценко, рятувальникам знадобилась майже година, щоб ліквідувати пожежу та розпочати розбір зруйнованого банку, який прибудований до десятиповерхівки. Одна з її мешканок каже, з їхнього підвалу зробили підкоп до банку. Зараз до нього немає доступу. Там працює поліція. За інформацією речниці Нацполіції в області Наталії Слабеняк, травмованих внаслідок вибуху людей немає. Поки тривають слідчі дії, про причини вибуху офіційно не заявляють.
Відомості про подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною два статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху».
Щоб дізнатися про збитки, які зазнав банк, Суспільне зробило інформаційний запит та чекає на відповідь. Дарина Перепечон, Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.